Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Наша зустріч сьогодні присвячена логіко-математичному розвитку. А тема нашої зустрічі називається «Порівняння геометричних фігур. Круг та квадрат». Малята, подивіться, будь ласка, до нас сьогодні завітав ведмедик. Ану, послухайте, що він каже. Він каже, що ніс нам конверт, на якому були намальовані геометричні фігури, але дорогою вони загубилися. І ведмедик забув, які фігури були намальовані на конверті. Тепер ми не зможемо його відкрити. Малята, а чи зможемо ми допомогти ведмедику пригадати ці фігури? Давайте спробуємо, так? Будь ласка, давайте розглянемо уважно геометричні фігури на конверті. Так, а ну давайте уважно подивились, приготували наші оченята і подивились. Так, що ж це за фігура? Ой, дірочка. Наступна фігура. Ой, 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 знову дірочка. Малята, а що в них такого незвичайного? Так, так, вірно, вони недомальовані, так? А давайте покажемо, де слід домалювати лінії, щоб утворити цілі фігури. А ну давайте поглянемо на першу геометричну фігуру. Так, нам треба домалювати ось тут лінію. Так, правильно. Якщо ми домалюємо лінію, так, яка геометрична фігура утворилась? Це круг. Давайте повторимо. Круг. Так. А давайте тепер приготуємо пальчик на правій руці, вказівний пальчик. Поставимо його на круг. Так, разом зі мною де стрілочка. Я поставила стрілочку і разом починаємо малювати. Спускаємось вниз, а потім піднімаємось вгору.
Ось так ми намалювали круг. Молодці! Малята, а ведмедик каже, що він підготував загадку. Ану, давайте послухаємо. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Про яку ж це фігуру загадка? Малята, вірно, ця загадка про круг, бо у круга немає кутів. Молодці, добре. А тепер поглянемо на другу геометричну фігуру. Так, давайте ми подивимось. Так. Ой, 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 ой. Треба домалювати ось тут лінію. І вийде яка геометрична фігура? Так, це квадрат. Давайте ми разом з вами розглянемо уважно. У квадрата є кути. 1, 2, 3, 4 кути. Багато кутів. У квадрата є сторони. 1, 2, 3, 4. 4 рівні сторони. Так, малята, ведмедик каже, що він знову приготував загадку. Ану, давайте послухаємо. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Він чотири сторони має однієї довжини. Малята, що ж це таке? Та це ж квадрат. Давайте ми разом з вами приготуємо знову праву ручку, покажемо вказівний пальчик, поставимо в верхній, так, у верхній лівий куточок, слідкуємо за моєю стрілочкою і разом спробуємо намалювати квадрат. І починаємо. Праворуч, вниз, ліворуч, вгору. А, який гарний у нас вийшов квадрат. Молодці! Ми впоралися з завданням і тепер можемо відкривати конверт, який приніс ведмедик. А ну ж бо, ой, малята, ви лише погляньте, які гарні геометричні фігури сховались в конверті. Так, погляньте на них уважно. Так, і давайте ми спробуємо з вами сказати, схожі ці фігури між собою чи різні?
Так, давайте ми з вами згадаємо. У квадрата є чотири кути. У квадрата є чотири рівні сторони. Так, а скільки кутів є у круга? Ану, давайте спробуємо намалюємо. Немає у круга жодного кута. Молодці, малята! Тож чим відрізняється круг від квадрата? Так, тим, що у круга немає кутів. Так, молодці, добре. А зараз давайте ми з вами подивимось на предмети і скажемо, на яку геометричну фігуру вони схожі. Ось, наприклад, дитячий м'яч, сонце, круг, годинник, футбольний м'яч. Кавун – це така солодка ягода, помідор і нитки для в'язання. Так, от скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожі всі ці предмети? Правильно, на круг, бо вони всі круглої форми. Молодці! Добре. А зараз будьте уважні. Так, це іграшка, кубик Рубик. Це шахи, настільна гра. Це картина, календар, коробка з подарунком, вікно, зошит, кубик, кубик, кубик. На що? На який геометричний предмет схожі всі, геометричну фігуру схожі ці предмети? Вірно, на квадрат, бо всі ці предмети мають кути, як і квадрат. Молодці! Дуже добре впорались. Малята, а зараз давайте ми разом з ведмедиком відпочинемо і Пограємо у фізкульт-хвилинку. Будьте, будь ласка, уважні та виконуйте завдання, які підготував ведмедик. Отже, вушка приготували, слухаємо уважно. Необхідно разом з ведмедиком та смайликом присісти стільки разів, скільки намальовано квадратів. Скільки їх давайте рахувати? Один, два. Тобто багато, да? Отже, присідаємо. Сіли, встали. Сіли, встали. Молодці, розумнички. Далі слухайте завдання. Необхідно стільки разів виконати стрибки, скільки зображено на екрані кругів. Скільки їх давайте рахувати? Один, два, три. Багато. Отже, починаємо стрибати. Раз. О, вибачте. Один, два, три. Ай, молодці, малята. А давайте ми пригадаємо разом з ведмедиком, які фігури загубились на конверті. Це був круг, це був квадрат. Ой, а це, напевно, його братик, також квадрат. Так, а давайте згадаємо, яка фігура була перша. Молодці, це круг. А яка була друга або наступна? Це був квадрат. Ой, які ви розумнички. Правильно. Малята, ведмедик каже, що йому вже час повертатися додому. Він там на сьогодні каже до побачення і дякує. До зустрічі!